Привіт, світлячки! У нас намічається надзвичайно сприятлива подія, яка буде тривати цілий рік, тому що Юпітер, найсприятливіша планета ведичної астрології, переходить в знак зодіаку Рак. Але, як завжди, є якісь але. Спочатку нам потрібно зробити що? Розм'ятися. От, і ця розминалка наша, вона буде тривати з 19 жовтня до 5 грудня 2025 року. Що у нас відбудеться? Юпітер перейде зі знаку Близнюки в знак Рака, де він буде перебувати з 19 жовтня до 11 листопада. Він буде рухатися прямо. 11-12 листопада він зупиняється, включає задню передачу і поїхав назад. До 5 грудня він виїжджає зі знаку Рак, і цей час ми можемо сприятливо для себе відмітити, подивитися, що буде відбуватися в нашому житті. Це буде дуже-дуже сприятливий час. Далі, по датах. Юпітер буде рухатися назад до 11 березня 2026 року. Потім він зупиняється, от, і починає знов свій прямий рух. Так, і 1 червня 2026 року знову Юпітер заходить в знак зодіаку Рак і буде перебувати там майже цілий рік. Ну, там плюс-мінус дати я пізніше скажу. Так що підписуйтесь, щоб ви були в курсі. Що нам дасть цей час? Люди всі зразу так: ура, класно, наш же Юпітер відповідає. Чоловік, гроші, діти, всі благословення. От, все буде дуже фантастично. До речі, Юпітер буде давати свій аспект на Сатурн, який знаходиться в знаці зодіаку Риб. От, так що якщо у вас останнім часом сильно життя придавило, то зараз Юпітер, він своїм поглядом трошки придавить Сатурн, скаже: так, а ну відпусти там людей, не треба їх так сильно прямо мучити, так як Сатурн вміє. Люди завжди в цей час розслабляються, кажуть, ну все, буде сприятливий час, ура, буде прямо все фантастично, все буде чудово. Буде, але в кого? В тих людей, які будуть виконувати свою дхарму. Що таке дхарма? Дхарма – це Богом прописані обов'язки. Ті люди, які їх виконували, Юпітер зараз насипе вам дуже-дуже багато всього сприятливого. Для тих, хто виконував свої обов'язки, це буде надзвичайно сприятливий час. Якщо ж ви не виконували свої обов'язки, щось робили недобре, от Юпітер зараз буде вас наставляти на шлях істинний, що ви виправилися та почали рухатися праведним шляхом. Загалом все у вас буде добре. Також, знаєте, буває таке, що дитина просить там в батька, дай мені щось там, в батька чи в матері. І батьки можуть дати зовсім не те, що дитина просила.
Це нормально. Юпітер те саме. Ця планета, вона нам дасть те, що нам потрібне для того, щоб ми змогли швидше рухатися до Бога. Для прикладу, от як це виглядає? Коли ми хочемо, ну, наприклад, є жінка, вона хоче вийти заміж, знайти чоловіка. Коли вона живе в позиції «я хочу знайти чоловіка, який буде банкомат, який буде виконувати всі мої бажання», в цьому випадку їй важко буде знайти чоловіка. По-перше, жінці потрібно вчитися, що робити? Служити своєму чоловікові. Друге, коли вона виходить заміж для того, щоб збільшити, це, скажімо, спосіб, як ми можемо взаємодіяти жінка з чоловіком, жінка з дитиною, взаємодія чоловік, жінка, дитина. І в кінцевому результаті ці всі випробування, ну, от ті радощі, які буде проходити сім'я, це все повинно бути для того, щоб наша душа отримала тут свій досвід і збільшила більшу кількість любові, яка буде в нашій душі, в нашому серці. От, тоді це буде правильний шлях. Ну, от, якщо жінка, вона там чекає, що прийде чоловік, бо я не раз спілкуюся з жінками на консультаціях і кажу, от буде у вас сприятливий період, Юпітер вам дасть те, те і те. Жінка приходить, такий час, каже, не дає, падлюка, <laughs> не хоче, от мав мені дати всього, не дав. От, не дає. Ну, тому що Юпітер, він буде, в першу чергу, завдання Юпітера – це приблизити нас до Бога. От, згідно законів божественних, згідно правил божественних. І Юпітер в нас відповідає за закон, за порядок. От, він буде слідкувати в першу чергу за тим, щоб у нас був закон і порядок, і він буде дійсності це виконувати. Той, хто виконує ці настанови, в того буде все добре. Далі, <clears throat> в період, коли Юпітер буде ретроградний, він буде піднімати всі ті речі, які в нас недопрацьовані. Те, що ми не допрацювали, не дотягнули, не підтягнули і так далі. Для кого, для яких знаків зодіака цей період не буде прям такий сприятливий-сприятливий? Справа в тому, що знак зодіаку Телець, Близнюки, Діва, Терези, Козиріг та Водолій, ці знаки зодіаку, для них Юпітер, він не стоїть, він не є господарем трикону, тобто господарем першого, п'ятого або дев'ятого будинку, тому він не буде прям такий бомбезно сприятливий іменно для цих знаків зодіаку. Ці знаки зодіаку, вони більше про матеріальне, про любов, але не про правила. Ну, це не означає, що ці знаки зодіаку, ой, буде все погано, там ще щось таке. Ні. Це буде більше як, знаєте, юпітеріанці люди, це які люблять, скажімо так, по правилах, от, які роблять все по правилах, а венеріанці, люди, в яких Венера знаходиться в знаці триконів, от, вони більше вміють просто любити. Але любов, як сказати, є якісь рекомендації, от, є якісь певні правила. Знаєте, бо я от, ну, як себе ведуть юпітеріанці? От є інструкція, треба жінці дарувати квіти постійно. Раз в тиждень купив квіти. Ну, трошки не так. <laughs> Бо є сімейні пари, знаєте, де чоловік виконував всі обов'язки, жінка виконувала всі обов'язки, і вони розвелись через якийсь час. Тому що це був чисто юпітеріанський шлях, там не було цієї емоційності, любові, тепла, близькості і так далі.
Є ж люди по-іншому, які живуть. Все, весь світ любов, все. І вони, розумієте, вони розчиняються повністю у світі, там взагалі немає ніяких прав. Це також перекос, це трошки не в ту сторону. Знак зодіаку Риби, за нього відповідає в першу чергу Юпітер, планета, тобто є якісь рекомендації, які потрібно дотримуватися. Також в знаці зодіаку Риб в нас екзальтує Венера, от, і в нас там падає Меркурій. Тобто, що таке любов, скільки вже пісень заспівали, скільки вже, ну, пісні співали, вірші писали. Ну, що таке любов, словами пояснити ми не можемо, тому що це є певний стан душі, розумієте? Ну, тому оці знаки зодіаку, їм треба буде просто переглянути якісь речі. Це Телець, Близнюки, Діва, Терези, Козиріг та Водолій. В першу чергу їм потрібно буде переглянути своє відношення, можливо, якісь правила все ж таки варто дотримуватися. Ну, це не означає, що там буде все прям біда, все погано, ні. Як би не було, Юпітер – це є найсприятливіша планета, і в той знак, в той будинок, в який ця планета зайде, однозначно вона там буде давати якісь хороші результати. Які ще вони будуть пов'язані, це вже справа інша. <clears throat> Що дає Юпітер? Юпітер, в першу чергу, це є планета, яка буде все розширяти. Ну, тобто Сатурн, він все обмежує, Юпітер все буде розширяти. Де у вас знаходиться знак зодіаку Рак, відповідно, ця сфера життя для вас буде розширятися. Він буде розширення, зростання, вдача і так далі. Ну, для прикладу, от, дивіться, якщо жінка, вона прагне того, що вона би хотіла знайти чоловіка, з яким вони побудують стосунки, народять дитину, так, от, і навчаться всі більше любити один одного для того, щоб потрапити в духовний світ, для того, щоб збільшити цю божественну любов в серце, в цьому випадку їй це допоможе. От. Тобто вона що робить? Перше, вона знаходить чоловіка, яке вона служить йому, він служить їй. Тобто на рівні душі, кожна душа, ми є всі душі, ми хочемо служити один одному. Це нормальний стан. Відповідно, коли вони думають про дитину, дитина – це є продовження роду. Тобто рід збільшується, йде що? Розширення. Для того, щоб прийшла дитина, потрібні гроші, треба кімнату добудувати, пофарбувати, помалювати, зробити там і так далі. Відповідно, на це все приходять гроші, відбувається розширення. Тобто не думайте таке, що там <laughs> Юпітер зайшов, і вам там чемодан з грошима на голову впав. То комусь, можливо, впаде. Ну, самі зрозумієте, чемодан з грошима на голову, ну, голова вона ж м'яка, знаєте, може бути травма якась, ну, тому краще так не робити. Далі, це є віра, духовність. От люди зараз більше стануть віруючими. Тобто, якщо от більш, знаєте, то есть, ну, якісь високі ідеали, якась мораль більше почне проявлятися. Ну, для прикладу, якщо ви подивитесь, то був якийсь певний час, коли от в Україні там, от, ну, у нас закони практично не працювали, от, був там певний такий, скажімо, безпреділ творився і так далі. Зараз ми бачимо те, що суди вже стали на сторону людей, ну, от, вже судять тих людей, які робили якісь антизаконні дії і так далі. Да?
В першу чергу це буде зв'язано з тим, що люди захочуть більше думати про щось духовне. От, ну, тобто якісь принципи моралі, тобто людину совість почне там гризти і так далі. Да? От, ну, ясна річ, що це буде проявлятися також на законному рівні, тобто закони держави, країни і так далі почне це дотримуватися. От, ну, найважливіше це, звичайно, закон божественний. <clears throat> Будуть підтримуватися також традиції. От, внутрішній світ людини почне розширятися. Будуть люди, в яких збільшиться інтуїція. Що означає інтуїція? Інтуїція є різні езотеричні практики, що ви розуміли, що чиста інтуїція в чистому вигляді, вона працює лише за умови, коли ви чуєте Бога в серці. Тобто Бог з серця вам щось підказує. Тільки таким от варіантом. Відповідно, сімейні цінності, сімейні традиції, вони стануть більш кращими. Да? От, ну, ясна річ, такимось тим сім'ї об'єднаються, от, можуть бути якісь там переїзди і так далі. Також збільшується чутливість, емпатія. Чому? Ну, тому що є духовний вчитель, він починає що робити? Піклуватися, турбуватися про своїх дітей, як рідний батько. Да? Ну, у нас є батько, от, який нам дав це матеріальне тіло, ну, дав сім'я, так, тобто наша душа війшла. Ну, от, мати нам дала тіло, тобто це, ну, наші фізичні батьки. А ще є духовний батько, ну, це є духовний вчитель. От, відповідно, він почне, ну, у вас можуть налагодитися більш кращі стосунки. Ну, є, звичайно, найкращий варіант, звичайно, коли батько, він же є духовним вчителем. Ну, не завжди у всіх так відбувається. От, тому деколи це буде батько один, духовний вчитель інший. І ця от емпатія, турбота, тепло між цими в стосунках, між духовний вчитель та учень, вони однозначно збільшаться. Ну, ясна річ, коли ви відчуваєте захист, коли є представник Бога в вашому житті, який про вас турбується, піклується, однозначно ви стаєте спокійнішими, у вас розширяються можливості жити вам буде, відповідно, набагато легше. Знову ж таки, якщо подивитися на цей матеріальний світ, там одружився на гарній молодій дівчинці, і там через 50 років стала якась сварлива бабка, така бу-бу-бу, дід то саме ходив, такий бу-бу-бу, був гарний хлопець двохметровий, тут ходить старий такий бу-бу-бу, <laughs> розумієте? Ну, то в першу чергу у нас почне що? Ну, це є матеріальна частина, це однозначно, вона є. Ну, поки ми знаходимося в матеріальному світі, це ніхто не відміняв. Є ж також духовна частина, тобто ми почнемо бачити більше духовні ці речі, ну, от, і більше концентруватися на цьому. Так, далі. Люди захочуть займатися більше благодійністю, стануть якими більш співчутливими. От, ну, тобто почнуть жити, скажімо, по якихось законам. Да? Ну, от, ясна річ, що будуть з'являтися діти. От, якщо у вас є якісь складнощі з дітьми, то цей час от, він прям буде надзвичайно сприятливий, тут наступний рік прямо. Ну, от, особливо, кажу, поки Юпітер. Тобто, якщо ви думаєте, в цей час прямо моліться, Ну, от, ну, молитва, так, підтримка сім'ї, от прям просити, давай дітей, Бог, будь ласка, допомагай. Тому що в цей час, ну, коли Юпітер сильний, це є дуже сприятливий час іменно для зачаття дитини. Ну, якраз ці канали енергетично очищаються, і це дуже добре допомагає. Так, далі стабілізація буде. Ну, ясна річ, це і по темі фінансів, сім'я, дім, да, оці всі речі. Так що так. В принципі, готуйтеся. Зараз ще раз я вам дати скажу, коли це буде. З 19 жовтня до 5 грудня, так, поки Юпітер от буде. Ну, він каже, він зайде в знак Рак і потім поїде назад. І тоді вже наступна, це буде, скажімо так, розминка, генеральна репетиція. От, і вже 1 червня 2026 року, коли Юпітер зайде в знак зодіаку Рак, от, тоді вже на рік часу ви побачите, ну, от, як це все розкриється. Ну, от, ну, звичайно, таки екзальтація Юпітера це в 5 градусі. Тобто от, червень, липень, серпень, ці місяці вони будуть такі найбільш сприятливі. Тому підготуйтеся, тому що однозначно щось хороше у вашому житті в цей час станеться. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.